Можливо, сьогодні Анатолія Тарана, саме цього гравця під четвертим номером зі стану KARCHER-Binotel. Ми відзначатимемо і як автора результативної дії в двох минулих поєдинках відзначався або ж асист. Зараз гол, друзі, у ворота KARCHER-Binotel. М'яч вилітає. Гол від Капстудіо, гол від Дмитра Суворова. Робить він різницю вже на шостій хвилині AppStudio, KARCHER-Binotel 1-0. А тут Ткачов. І на другий свій м'яч, і на третій навіть претендував AppStudio. Суворов. Ще з правої. Дубль, друзі. Гол. Дмитро Суворов відзначається. 2-0, дев'ята хвилина. Доміч м'яча забрав голкіпер. Мельник активно проти Петренка. Є перехоплення і з гострого кута. Ткачов. Петренко. Петренко. Ногою є в центр. Антон Лисенко правіше. Таран. Лисюк. Лисюк втратив. Подарував м'яча Сергію Кубиряку. Сергій викотив і Коцаренко прибирає голкіпера. І тепер уже забиває. Забиває Мирослав Коцаренко. Ярослав Самусь опинявся на газоні. Діставалося Самусю, номеру 77-му. Зараз партнери атакують. Добровольський. М'яч під лівою ногою. Доміч, голкіпер AppStudio. Від нього верхова передача. Приймає м'яча Віталій Ткачов. Радченко. Радченко, друзі, грає руками за межами штрафної площі. Голкіпер KARCHER-Binotel розводить руками. І номінально.
Суворов. Грає голкіпер, але разом із цим, друзі, вилітає ще один гол у ворота номінальних господарів. 4. Ще один асист. 4 результативні передачі на рахунку номера 9. Мирослав Курочка. Зараз він до свого пасиву заробляє жовте світло. Трошечки. Коцаренко. Чебиряк. Чебиряк хитав Дубишевського. Надаль. Зараз Василь Марченко головою. Волошенко. Радченко. Страж номінальних господарів. Центром за шорти тримає. Благо. Шорти хорошої якості у Віталія Шаповалова. Волошинов. 5 фолів має KARCHER-Binotel у своєму пасиві. 32 хвилина. Підхід від AppStudio. Що фол записано і штрафний розіграли підопічні Кірякова. І з ударом Самусь, друзі, сам тільки м'яча торкнувся. Таран між голкіпером. Ткачов. Ткачов. Бореться Лисенко з Віталієм. Ткачов на м'ячі залишається. Коцаренко. Коцаренко через себе. Секунд чистого часу всього лише до фінальної сирени. Момент не проходить пас Тарана до Дубишевського. Таран знаходить зараз у наступному темпі Мельника і вступає Доміч успішно. Кіпера AppStudio продовжуємо виділяти за підсумком, ну, по суті, всієї 40 хвилинки. Але зараз м'яч таки влітає у ворота, друзі, Єгора Доміца. Цей гол престижу KARCHER-Binotel за Таран залишається на м'ячі. Мельник, добивання. І Доміч знову у грі голкіпер. Удар. 3 секунди, друзі.